Місцеве самоврядування – це завтрашній день, місто – це майбутнє завжди. І, відповідно, зрозуміло, що сьогодні ми менше думаємо про майбутнє. Основні виклики, які стоять перед нами, це відновлення і функціонування, але в цей же час і в роботі з міжнародними партнерами, в чому Чернігів має дуже багато успіхів, і з плануванням завтрашнього дня все-таки ми розуміємо, що так до двадцять четвертого лютого вже не буде, і, і місто треба планувати по-новому. День місцевого самоврядування. Ну, для нас це насправді перший рік сьогодні, дата не дуже приємна, тому що ми бачимо всі, що відбувається з місцевим самоврядуванням і, на жаль, на прикладі Чернігова. А я нагадаю, що в цей день, сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, Яворівський суд Львівського там чогось, там району, е, прийняв абсурдне рішення, яке війде, вже війшло і війде в історію України, ганеб, одне з ганебних судових рішень за дрібне адміністративне порушення, яке жодним чином не пов'язане ні з корупцією, ні з якимись іншими страшними речами, обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка суд відсторонив від посади саме на день місцевого самоврядування, сьомого грудня. Це була не випадковість. Ми зараз всі це розуміємо, тому що і до цього була історія, і після цього теж є її продовження. Тому це був такий подарунок символічний, як ставлення когось в країні на Печерських пагорбах до такого інституту, як місцеве самоврядування. Це дуже загрозливо, тому що я переконаний, і це не моє переконання, це абсолютно об'єктивна річ, що сьогодні функціонування місцевого самоврядування в Україні – це питання національної безпеки, нашої національної безпеки. По багатьом причинам. Найголовніша із них – це те, що нас підтримує, зараз Україну підтримує зброєю, політично, фінансово, на міжнародній арені демократичні країни, демократичний світ. А демократичний світ нас підтримує не тому, що ми такі хороші, а тому, що ми декларуємо, що ми демократична країна. Він підтримує демократію в Україні. Так от, сигнали по знищенню місцевого самоврядування, вони дуже сильно шкодять нашому сприйняттю в світі, саме як демократичної країни. І ну, якщо це буде продовжуватися і погіршуватися, то, звичайно, і підтримка буде набагато складніше залучати. Тому функціонування демократії – це питання національної безпеки, без перебільшення. А місцеве самоврядування – це серце демократії, тому що це інститут, це громада, це вибори, це люди, це процедури. І якщо хтось хоче донести думку, що під час війни процедури і демократія – це послаблює нас, це повна нісенітниця, навпаки. Це наша сила. Цим ми відрізняємося від нашого ворога і тому нас підтримують.
Друге, місцеве самоврядування – це запорука європейської інтеграції України. Якщо ми як держава обрали шлях на е, те, щоб стати членами великої європейської родини, і це єдиний і правильний шлях для України, то в Європі немає країн без сильного місцевого самоврядування. Немає. Там сильні громади, там є повноваження, там є фінансові можливості, там є незалежність. І саме таку Україну хоче бачити Європа. І ми на цей шлях стали в дві тисячі чотирнадцятому році з початком реформи децентралізації. І е, ми маємо цей шлях пройти, тому що інакше нас ніхто не прийме до ні Європейського Союзу, ні до НАТО без цього. Тому місцеве самоврядування – це запорука і європейської інтеграції України. І третє, місцеве самоврядування – це запорука відновлення України. Тому що для багатьох партнерів є абсолютно зрозумілий формат роботи з громадами. Тому що громади на місцях чітко розуміють пріоритети, розуміють відповідальність перед людьми, що потрібно робити, що треба відкласти. Ну, якби у громади, як у нас як громади питали, куди витратити шість з половиною мільярдів на мост через ріку Десна, чи на якісь проекти, які потрібні місту, відновлення житла, допомога людям, які втратили житло, то ми як громада зрозуміло, що прийняли рішення зробити багато якісних, хороших проєктів для людей, а, а не міст через ріку Десна. Ну, це такий приклад, да, пріоритетів. Тому, звичайно, для наших партнерів значна частина фінансування на відновлення, вони бачать, що буде йти через міста, через місцеві громади, і зараз ця робота вже ведеться. Тому це три кити таких, на яких стає місцеве самоврядування, а місцеве самоврядування – це серце, на якому тримається країна. І всі дії, які були зроблені в лютому, в березні місцевим самоврядуванням, громадою всією і місцевим самоврядуванням, були спрямовані на підтримку Збройних сил і тероборони в організації харчування, одягу, мобілізації людей на їхню підтримку, підтримку цивільного населення. А потім, коли ворога відігнали наші військові героїчні від міста, почався процес відновлення. Оце називається відповідальність перед громадою, яка обрала людей працювати. І ми за цей час провели понад десять сесій, там, ну, в двадцять другому році, в двадцять третьому, вже, мабуть, біля двадцяти, на яких приймали програми по підтримці наших людей. Депутати збиралися, голосували і визначали пріоритети в скромних можливостях нашого бюджету, кому ми можемо, маємо можливість допомогти на відбудову, на матеріальну допомогу по тим напрямкам, які у нас були. На жаль, відбивши атаку ворога з півночі, ми почали як місто відчувати нападки з центру. Буквально через місяць після завершення активної фази бойових дій повернулася політика в найгіршому її вияві, і результат її, на жаль, те, що в найскладніший момент для роботи міста, місто лишилося без обраного міського голови, що ускладнило всі процеси. І у нас були поставлені на паузу мінімум на місяць, а то і на два переговори з декількома міжнародними партнерами серйозними.
І питання роботи з центральною владою, і питання ухвалення рішень, і так далі. Звичайно, це складний період. Ми стараємося, і я впевнений, ми його гідно проходимо, але, звичайно, умови, в яких розвивається і відновлюється Чернігів, суттєво відрізняються від умов, в яких знаходиться більшість обласних центрів України. Після відсторонення міського голови було ухвалено рішення про створення військової адміністрації міської. Без пояснення причини, всім вже зараз зрозуміло, для чого вона була створена. Тільки з однією метою – перешкоджання роботи місцевого самоврядування, знищення його, по суті. І ми це побачили за десять місяців, чим вони займаються. Депутати міської ради, які е, обрані громадою на виборах, відчувають шалений тиск. Як мінували тут міську раду, просто мінували. І для того, щоб не зібралися депутати. І це ж не єдина була така сесія, їх було, за моїми підрахунками, три або чотири, які намагалися просто зірвати, хоча на них розглядалися питання, потрібні людям, потрібні місту. І з тим, до речі, ніхто не сперечався. Просто хотілося, щоб їх не було. А вони були, і це комусь не подобається. В умовах війни, в умовах війни, коли велика частина машини місцевої цієї силової в Чернігові кинута на те, щоб знищити обраний людьми орган місцевого самоврядування, для мене це просто незрозуміло. І я переконаний, що коли наші діти будуть, чи внуки, будуть читати книжки про те, як Україна героїчно протистояла переважаючу в рази армію, другу армію світу, але ми все одно об'єдналися, протистояли і перемогли, щоб в цей час було у когось ще бажання і час направляти ресурси на боротьбу таку всередині країни один з одним. Але, на жаль, це правда. І про це, ну, потрібно говорити тільки з однією метою. Це потрібно зупиняти. Чернігів отримав статус міста-героїв, міста героїв за героїчний спротив ворогу нашого міста. Але я вважаю, що і в тому числі за боротьбу за цінності. Тому що за цінності треба боротися, вони не даються просто так.